Вітаю вас на каналі Книжечки від Бегемота. Слухайте літературу українською. Не забувайте ставити лайки, підписуватися на канал та залишати коментарі. Артур Кларк. Вигнанець. Більша частина матерії у Всесвіті має настільки високу температуру, що за таких умов не можуть існувати жодні хімічні сполуки, і навіть від атомів не залишається нічого, крім їхніх внутрішніх електронних оболонок. Лише на надзвичайно рідкісних тілах, відомих як планети, можуть існувати знайомі нам елементи та їхні сполуки, які у найрідкісніших випадках здатні породити феномен, відомий як життя. Майже будь-яка книга з астрономії початку ХХ століття. Його й досі несло вгору. Він давно припинив боротися зі стихією, хоча висхідні газові потоки вже підняли його на 20 тисяч кілометрів, у шари, пронизані жорстоким холодом. Він усвідомлював свою помилку. Не варто було заходити в зону турбулентності, але вона утворилася так швидко, що шансів полишити її не було. Вітер, що прийшов із глибин зі швидкістю 2 мільйони кілометрів на годину, підхопив його і тепер тягнув у величезну воронку, що утворилася у фотосфері. Тунель вже досить великий, щоб поглинути сотню планет. Було дуже холодно. Вуглецева пара навколо нього конденсувалася в хмари розжареного пилу, що лютими вихорами швидко відносилися геть. З таким він ніколи раніше не стикався. Але недовговічні частинки твердої матерії, пронизуючи його тіло, не викликали жодних відчуттів. Якийсь час по тому вони здавалися лише світлими смужками далеко внизу, і їхнє шалене мерехтіння змінювалося м'яким погойдуванням. Тепер він перебував на дійсно страхітливій висоті, але жодних ознак того, що швидкість зменшиться, не було. Він злетів майже на 90 тисяч кілометрів, і величезну дірку внизу тепер можна було побачити цілком. Хоча він не мав ані очей, ані інших органів зору, із пронизливого випромінювання, що проходило крізь його тіло, складалася приголомшлива картина. Воронка поглибшала на тисячі кілометрів, перетворившись на величезну рану, через яку в космос витікало життя сонця. З одного її краю тягнувся, мов недобудований міст, довгий язик полум'я, що кидав виклик розжареним потокам, які прямували повз нього. За кілька годин ця вогняна лінія перетне безодню і розітне діру навпіл. Після цього уламки перемички розпливуться, зіллються з полум'ям фотосфери, і незабаром на поверхні гігантської кулі від воронки не залишиться й сліду.
Сонце дедалі більше віддалялося, і незабаром у його повільній затуманеній свідомості виникла думка, що він ніколи не повернеться. Вибух, що виштовхнув його в космос, не додав би йому достатньої швидкості, щоб він полетів назавжди. Але інша велетенська сила починала діяти. Протягом життя він зазнавав жорсткого бомбардування сонячним випромінюванням, яке лилося на нього з усіх боків. Тепер же сонце опинилося далеко внизу, і сила цього випромінювання несла його в космос, на кшталт могутнього вітру. Хмара іонів, що становила його тіло, значно рідша за повітря, швидко занурювалася глибше в чорноту космосу. Сонце перетворилося на вогняне коло, що залишилося далеко позаду. А жерло гігантської воронки тепер мало вигляд лише чорної цятки ближче до його центру. Попереду простягалася темрява, суцільна і непроникна, бо його почуття не могли розрізнити слабке світло зірок чи бліде сяйво планет, що кружляли навколо них. Єдиним джерелом світла, яке він будь-коли знав, було те, що віддалялося. У відчайдушній спробі зберегти енергію він стиснувся у щільну сферичну хмару. Тепер його тіло стало майже таким же густим, як повітря. Але електростатичне відштовхування між мільярдами іонів, що його складали, було надто великим, щоб ущільнитися ще більше. Коли його сили врешті вичерпаються, іони розсіються в просторі, і він зникне без сліду. Він не відчував гравітаційного тяжіння небесного тіла далеко попереду, що наростало, не усвідомлював, що починає рухатися швидше. Але за деякий час перші слабкі ознаки наближення магнітного поля сягнули його свідомості, пробудивши його до життя. Він напружено вдивлявся в темряву, але для істоти, чиєю батьківщиною була фотосфера Сонця, світло всіх інших тіл було в мільярди разів слабшим, і поле, що постійно посилювалося, і крізь яке він падав, залишалося загадкою, незбагненною для його первісного розуму. Розріджені зовнішні шари атмосфери знизили його швидкість, і він почав повільно падати на невидиму планету. Пролітаючи іоносферу, він двічі відчув різкий ривок, а потім, не швидше за падаючу сніжинку, почав опускатися в холодний щільний газ нижніх шарів. Падіння тривало багато годин, і його сили були на межі, коли він опустився на поверхню, твердість якої перевищувала межі його уяви. Води Атлантики заливало яскраве світло, але для нього навколо панувала непроглядна темрява, якщо не враховувати слабкого сяйва нескінченно далекого сонця.
Він лежав цілу вічність, не в силах поворухнутися, відчуваючи, як згасає його свідомість, і в неймовірний холод витікають останні залишки його енергії. Минуло чимало часу, перш ніж він відчув нове випромінювання. Щось пульсувало десь у глибині мороку. Випромінювання абсолютно йому незнайоме. Він повільно спрямував туди свої відчуття, розмірковуючи, що це може бути і звідки воно взялося. Це щось виявилося ближче, ніж він припускав. Адже відчувалося, що воно рухається і зараз підіймається в небо, наближаючись до самого сонця. Але це не було другим сонцем, бо незбагненне сяйво то збільшувалося, то зменшувалося, і лише протягом малої частки циклу світило в повну силу. Сяйво наближалося, і коли пульсуюче світло почало посилюватися, він почав відчувати дивний шалений резонанс, який, здавалося, струшував усе його єство, розривав життєво важливі органи і не давав утримати останні крихти життя. Він втратив будь-який контроль над зовнішніми частинами свого стиснутого, але досі величезного тіла. Кінець настав швидко. Невимовне сяйво зависло прямо над ним, вже не пульсуючи, а ллючись одним безперервним потоком. А потім він не відчув ні болю, ні здивування, ні тупої туги за величезним золотим світом, який втратив назавжди. Довгий промінь радара обмацував Атлантику від обтічника величезного літаючого крила і до самого горизонту. Повторюючи обертання радара, ледь помітна лінія на екрані малювала картину всього, що було внизу. У цей момент екран був порожній. Від узбережжя Ірландії залишалося понад 500 кілометрів. Якщо не враховувати випадкових блакитних цяток, такий вигляд із висоти 15 кілометрів мали найбільші океанські кораблі, не варто було сподіватися побачити хоч щось, поки за 3 години на екрані не почне з'являтися східне узбережжя Америки. Штурман, який щохвилини перевіряв координати за допомогою північно-атлантичної мережі радіомаяків, лише зрідка мав потребу дивитися на зображення, яке формував радар. Але для пасажирів величезний екран на прогулянковій палубі залишався об'єктом постійного інтересу, особливо в погану погоду, коли, крім хмар, що прикидалися пагорбами й долинами, не було на що подивитись. Побачити на радарі берег, що наближається, досі здавалося якимось чаклунством. Видовище завжди зачаровувало, навіть якщо бачив його не раз. Контури берегової лінії, що виникали на екрані, серед яких можна було розгледіти гавані і кораблі, а за деякий час – пагорби, річки і озера на землі, що простягалися внизу.
Для Едварда Ліндсея, який повертався після тижневого відпочинку в Європі, радар викликав особливий інтерес. 15 років тому, будучи молодим радіоспостерігачем берегової охорони під час визвольної війни, він мав чимало виснажливих годин над цими ж водами, вдивляючись у примітивного попередника цього півтораметрового екрана. Ліндсей криво всміхнувся, згадуючи ті часи. Цікаво, що б він тоді подумав, якби раптом побачив себе нинішнього, успішного бухгалтера, який подорожує з комфортом на висоті 20 кілометрів над Атлантикою майже зі швидкістю звуку. Він згадав і про інших із команди. Це значить цукор, міркуючи, що з ними сталося за ці роки. На краю екрана, забігаючи у коло радіусом 500 кілометрів, з'явилася ледь помітна світла цятка. Дивно, там не було жодного суходолу. Азорські острови лежали далі на південь. До того ж, обриси цятки здавалися надто розмитими для острова. Єдине, чим це могло бути, набряклою дощем хмарою. Підійшовши до найближчого ілюмінатора, Ліндсей виглянув назовні. Погода була винятковою. Далеко внизу лежали води Атлантики, що тяглися на схід до Європи. Небо до самого горизонту було блакитним і безхмарним. Він повернувся до екрана. Цятка мала дуже цікавий вигляд, за формою майже овал, і, наскільки Ліндсей міг оцінити, завдовжки кілометрів із 20, але оскільки вона ще не цілком увійшла в коло, розмір точно визначити було неможливо. Ліндсей швидко порахував у голові. За 25 хвилин цятка мала опинитися прямо під ними. Рівно навпіл її ділила яскрава лінія, що позначала напрямок руху повітряного корабля. Курс? Траса? Господи, як швидко забуваються всі ці терміни. Втім, неважливо. Вітер ніяк не міг вплинути на швидкість корабля. Ліндсей подумав, що варто повернутися трохи пізніше і роздивитися цятку детальніше, якщо лишень компанія в барі знову його не затримає. Те, що він побачив за 20 хвилин, спантеличило його ще більше. Крихітний блакитний овал, що світився на темному тлі екрана, тепер був лише за 100 кілометрів від центру кола. Якщо це й хмара, то найдивніша з усіх, які він будь-коли бачив. Але масштаб зображення був занадто малим, щоб роздивитися деталі.
Пульт керування був надійно закритий кришкою з написом «Шановні пасажири, просимо не ставити на радар порожні склянки». Проте один із параметрів міг змінити кожен. Масивний трипозиційний перемикач, особливо міцної конструкції, дозволяв будь-кому обрати один із трьох радіусів – 500, 100 і 20 кілометрів. Зазвичай використовувалося зображення з радіусом 500 кілометрів. Але менш широкий 100-кілометровий діапазон давав значно більше деталей і чудово підходив для огляду визначних пам'яток з висоти. Від 20-кілометрового діапазону майже не було користі, і ніхто не знав, для чого він взагалі потрібен. Ліндсей повернув перемикач у положення 100, і картинка миттєво збільшилася. Таємнича цятка, що наближалася до центру екрана, тепер знову опинилася на його краю, ставши в 6 разів більшою. Ліндсей зачекав, поки зникне залишкове сяйво від попереднього зображення, а потім нахилився і почав уважно роздивлятися. Цятка майже повністю перетинала проміжок між кругами радіусом 70 і 90 кілометрів. І тепер, коли Ліндсей міг усе чітко роздивитися, у нього перехопило подих. Із центру цятки розходилася мережа якихось ниток, а посередині світилася яскравіша зона діаметром 3,5 кілометри. Це могло бути лише грою уяви, але Ліндсей ладен був заприсягтися, що ця зона дуже повільно пульсує. Ліндсей не надто вірив власним очам. Він дивився на екран, мов зачарований. Аж поки серпанковий овал не опинився менш ніж за 70 кілометрів від корабля. Після чого кинувся до найближчого телефону і попросив надіслати когось із радіолокації. Очікуючи, він знову підійшов до ілюмінатора і поглянув на океан внизу. Принаймні на 200 кілометрів навколо не було видно нічого, крім блакитної Атлантики і чистого неба. Від рубки управління до прогулянкової палуби йти було досить довго. І коли з'явився молодший лейтенант Армстронг, приховуючи справжнє ставлення під ввічливою, але аж ніяк не улесливою маскою, об'єкт перебував менш ніж за 35 кілометрів від корабля. Ліндсей вказав на екран. «Погляньте», – просто сказав він. Молодший лейтенант Армстронг подивився. Кілька митей було тихо. Потім пролунав приглушений вигук, і Армстронг підскочив, наче ужалений. Знову нахилившись, він протер екран рукавом, ніби намагаючись стерти щось, чого там не мало бути. Незабаром він прийшов до тями, ніяково всміхнувся Ліндсею і підійшов до ілюмінатора.
Там нічого немає, я дивився, сказав Ліндсей. Оговтавшись від першого потрясіння, Армстронг почав діяти з похвальною вправністю. Знову підбігши до радара, він відімкнув кришку пульта своїм ключем і поспіхом підкрутив кілька регуляторів. Промінь, що йшов від центру екрана, почав обертатися швидше, даючи менш переривчасту картину. Тепер зображення мало значно чіткіший вигляд. Яскраве ядро справді пульсувало, а вздовж ниток, що розходилися від нього, повільно рухалися вогники. Зачаровано дивлячись на екран, Ліндсей раптом згадав, як колись бачив амебу під мікроскопом. Мабуть, те саме спало на думку і молодшому лейтенанту. Воно, схоже, воно живе, недовірливо прошепотів той. Схоже, що так. Що це, на вашу думку? Армстронг відреагував не одразу. Я колись читав, що Еплтон чи хтось інший знаходив ділянки іонізації в нижніх шарах атмосфери. Ось така ділянка єдине, чим це може бути. Але його структура. Як ви це поясните? Армстронг знизав плечима. Не знаю, чесно відповів він. Тепер об'єкт перебував прямо під ними, і його приховала сліпа зона в центрі екрана. Чекаючи, коли об'єкт з'явиться знову, вони ще раз поглянули на океан унизу. Той, як і раніше, був абсолютно чистий. Але радар не міг брехати. Щось мало там бути. Коли за хвилину об'єкт з'явився знову, він уже швидко зникав, ніби повна потужність передавача радара зруйнувала його внутрішні зв'язки. Нитки рвалися, і прямо на очах овал завдовжки 20 кілометрів почав розпадатися. У цьому видовищі було щось, що справляло враження божественного жаху, і з якоїсь незбагненної причини Ліндсей відчув напад жалю, наче став свідком загибелі гігантської тварини. Він сердито струснув головою, але ніяк не міг позбутися цієї думки. За 35 кілометрів від них вітер розвіяв останні сліди іонізації. Незабаром і людське око, і радар бачили лише рівну поверхню Атлантики, що безупинно мчала на схід, і здавалося, ніби жодна сила не могла порушити цей океанський спокій. А біля екрана двоє мовчки зустрілися поглядами, і кожен боявся припустити, що коїться в думках іншого. Якщо вам сподобався аудіотвір, не забувайте донатити за реквізитами в описі, а також лайки, підписки, Patreon.